Великий піст триває уже третій тиждень. Попереду ще чотири. Однак закарпатці фізично очищатися не поспішають. Кажуть, постити сьогодні не всім по кишені.
Люди в это время меньше едят, <laughs> экономят как раз. Ну, самоочищение.
Вряд ли, здається, ну, можна економити на цьому. Ну, до речі, цей піст строгий, тому рибу тут не можна лише по святам великим споживати. От. Ну, так витрачаються кошти на гриби.
Як казали старі люди, головне в піст не їсти один другого. А то, що ти будеш їсти, гріх не в рота, а з рота йде, так що.
Хто їсть, хай не судить того, хто не їсть, і навпаки, так казав святий апостол Павло. Священники запевняють, тримати Великий піст не означає забути про м'ясо і молоко, а перш за все про брудні думки.
Через піст багато речей можна робити. Хтось від їжі відмовляється, хтось ротика трохи закриє, не буде говорити лишнього, інші слова. Різні речі, щоб людина сама свідомо відмовлялася від тих звичайних привичок, яких вона вживає у кожноденному житті.
Отець Йосип порівнює піст із Ноєвим ковчегом, коли всі тварини на одному човні вжилися разом заради спасіння, не сварилися, не полювали один на одного. Так і церква закликає людей добровільно і мирно підготуватися до Воскресіння.
Дивімося, що піст тільки тих 40 днів є. Ми, в принципі, маємо на протязі цілого року очищатися, але тут така нагода, щоб зустріти світле Воскресіння, більше духовно очиститися. Тому бажання більше є побажання, щоб менше ми мали ті негативні помисли, негативні думки про ближнього.
Турбуйтеся про ближнього, живіть із молитвою, і тоді тримати піст буде зовсім нескладно.
Я вже більше 20 років постую, так що мені нема проблем. Я вже привик просто.
Священник каже, якщо Христос воскрес, то і ми, маючи добрі наміри, одного дня теж можемо воскреснути.